І всіх вітаю вас, друзі! З вами я, Гетьман або ж Давид. І сьогодні ми пограємо в Хойку. Да, я став хойщиком. За українську державу. Зараз при владі у нас Скоропадський знаходиться. Но це ми швидко виправимо, тому що ми зараз підемо по путі реваншистів. Укріпити гетьманат потрібно, по-перше. І, друзі, як так канал новий, прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, взагалі підтримати цей канал, писати коментарі, я всі читаю, буду ваші ідеї враховувати або помилки, якщо ви напишете мені, що в мене не так. Ну, це таке все. Так, починаємо час. Час не будемо гаяти. Ну, чуть позже вам покажу, що в мене вийшло. Акція націоналістів. К годовщині підписання акта, ну, звуки, от это. Це акт про акт звуки пишеться. Ага. Не, не обращайте увагу, поки розійдуться. <clears throat> Ми так прибавимо три відсотка до е, ОУН. Підтримки. О! Блін, друзі, тупа голова, я забув взагалі робити Division, дивізію. Навіть, напевно, в цій серії, в цій грі, ну, цей похід за Україну, будемо ще танки робити. <coughs> А я людина, яка більше робить е, увагу на піхоту. Ну, спробуємо. Чому ж не спробувати? Варшавський процес. В Польщі завершився Варшавський процес, суд над групою українських націоналістів, звинувачених в організацію вбивств польського міністра внутрішніх справ Бронислава Порядка. Ладно, тут <coughs> ми не будемо Бандеру здавати все ж таки. О, до речі, от Дмитрий Донцов є. Дмитро Донцов, вибачаюсь. І в мене навіть книжки його є, да. Це без чувак. Все, друзі, ми використали фокус реваншистська риторика. Зараз ми нічого не можемо з цим поробити. Так що будемо з економікою розбиратися. О, девальва... Девальва... Девальвація і реформи беремо. Потім підемо на Криворізький комбінат по залізу. О! Дмитро Донцов, все, він наш міністр. Вітаємо його. Я ж, до речі, в школі мене обрали от міністром преси та інформації. Там така зворушлива історія, замудрена.
Е, Не державна варта буде, а ес бе у. До речі, ми можемо робити тут операції по е, підтримці вооружен е, військового супротиву, коротше, на Західній Україні. Вот так от. О! В Австрії коронован Отто фон Габсбург. Ммм, як це чудово. Як же нам не все одно. Володимира Кубайовича беремо на артилерію. А, до речі, а ми... Да, в нас є артилерія, і ми її робимо. Нормально. Поки що так, йдемо впевнено. Вибачаю за свою українську мову. <laughs> Не ідеальна вона м- не ідеальна в мене, тому що народився і живу в Східній Україні. Да, от так. І в повсякденному житті розмовляю російською. Ну, а відео вирішив робити <coughs> українською, підтримати український ютуб. Але, до речі, я не розумію, чому в новому оно- оновленню в Данії столиця Копенгаген, якщо там ж е, Копенгаген повинен. О. Микола Глушенко беремо. Отак от робимо. Блін, а в нас є якийсь міністр по цій варті? Во! Микола Лебедь. А, при фашизмі повинен бути. Почекаємо, почекаємо. Скоро, скоро. Блін, друзі, я не тут не те рішення пожав, і тепер антифашистське, ну. Ой, блін. Індустріалізація Донбасу. Беремо. Візит Августина Волошина. Ну, тут він про Русь каже, як я знаю. Так, потрібно. Тому що Закарпаття — це Україна. Воно ж відділиться потім від Чехословакії. Ну, Венгрія, скоріш всього. За всього. Вона їх анексує. Так, що там по исследованиям? Ай. Ай-яй-яй, як несмачно. В радіо. І так, друзі. Нам предлагают в Коминтернский пакт.
А, антикомінтерновський. Е, приєднатися. Краще з німцями, ніж з московитами. І так, друзі, ми провели референдум. І тепер в нас прийшов націоналізм. Е, відправити його на пенсію. І от. Взагалі це Мельник, но його підписав Євген, Євген Коновалець. Странно, но окей. О, національний баланс сил. Тут ж було, як пам'ят... А. А де? Ладно. Тут просто я пам'ятаю, <clears throat> ми повинні були чи в рішення, чи десь, а там боротися. Ну там було... Боровся Мельник, Коновалець та Бандера. Робити партійний розкол. Так що отак от якось. Мельник знає, що, що робить. Бандера робить віч. Беремо Бандеру. І, як я знаю, <coughs> скоро в нас прийде вже Степан Бандера до влади. Во! Про це казав я. Е, дискредитувати Коновальця. І так будемо бити, поки не розвеличимо Бандеру. Іде тут громадянська війна в Угорщині. Демократи проти регента. Ну, пусть б'ються між собою, не жалко. І так, недовіра до Мельника. І скоро вже будемо повертати свої території. Підготовка до війни. Беремо. І тепер Степан Бандера, новий лідер ОУН. Вот він. Пістолет пулемет Дніпро беремо. Ну і що? Будемо робити ультиматум Польщі. <coughs> Хоча не знаю, чи вдасться це нам, чи ні. Так, що тут взагалі можна зробити? По локації.
Угу. А, ми ж повинні от этого позичного джентльмена. Ладно, зараз зробимо. Ну поки що ми більш швиденько корабельщими генералами займемося. Тому що, як вже в мене показує опит, то потім вони роблять переворот. Да. Ось так. Так, друзі. Ми вигна... виганяємо всіх генералів. Опа. Ну, ти все. Починити пласт і претензії на Буковину та Бессарабію беремо. А тепер, друзі, саме цікаве. Відправляємо у Польщу агентів. І будемо робити підтримку вооружених вооруженого супротиву на Західній Україні. Па-бам! А тепер вибираємо третього останнього міністра. Так, Фернанд по делам юношества. Націоналістична поетеса. Хм. О, провозглашение Венгерської Народної Республіки. Визнана республіка. М. Э! А чё так? А чё коновалец? Чё за баг? Чё за ерунда? Фігня якась, друзі. А тепер просимо Бессарабію. А, і кримське питання. Провокацію. О! Що ви мені скажете? Давайте, давайте. Не менжуйтесь. Полтавська нафта. Ммм. Я вас зрозумів. Так, я не зрозумів. Тільки одне. Що, революція на всі? Да. Чому ви, какашки? О! Нарешті.
Ну все. Кримське питання зараз буде в нас. О, повисить Шухевича. Так, дивізії беремо. До речі, в нас армії тепер тютюник. Да. Ну, в нас нема <clears throat> одного якогось такого генерала. О! Восстала Україна. О, нам віддали Крим. Закарпатське питання. Це, це. Во! Блін, це ж тимчасово? А, да-да-да, це тимчасово. <coughs> Зараз пограємо, друзі. От зараз пограємо. <coughs> Я захворів, так що отак от у мене все. А, в них ще вопрос. А, це не понятно, що в них. О, Ярослав Барановский. Надо будет мне потом почитать за него, кто это такой. То интересно. А чо вони не йдуть? Давайте швидше. О! Добровольці. Ладно, пусть самі займаються. Хоча. Ну от не знаю. Ну так от нас, друзі. Блін, друзі, я не зрозумів, що вони. Я так і не зрозумів, що вони, оказується, заодно з Чехословакією. А ні, ну... Бот тупий! Тупий бот. Що ти на... Ой, друзі, я повернусь на нормальне <coughs> сохранение. Тому що бот тупо фігню всяку наубив. Яка не повинна була бути. Так, друзі, все. Я тут. Быстро міняємо, що наубив цей бот.
Тюфяк, блін. Взяв все, попоганив мені тут. Де тютюник? Ладно, коновальця візьмемо. Яка війна проти Румунії? Яка й... <coughs> Який Крим, блін? Крим наш повинен бути. Петр Краснов. Ну хто ще? Хто ще? Пофіг. Все одно мені вже. Пусть буде. Ну, це ж не саме страшне, ми вже не... Ми не об'явили, ви <coughs> не <coughs> зробили, коротше, війну проти Румунії. Так що все хорошо. Львів тримається на моїх дивізіях. А, ну все. Шо? А чому Рівненщина моя? Волинь би вже віддав би тоді. Угу. Ладно. І так хорошо. Зато рівно, ровно там до нас прийшло. Ми підготовлюємо, коротше, тут колабораціонерське правительство во в Польщі. Да. Такі ми хороші друзі. З нею. Блін, накупив там всякого є хламу. Типу фабрик в мене нема. Все, Закарпатська Україна, що там з нею? Ой, що так лагає. Що, капнув совок? Походу. Да, капнув. О, наші дивізії ви... вижили. Як хорошо. Хм. І що тепер робити?
А, я зрозумів. Коротше, друзі, я тільки зараз зрозумів, що у нас а, мала антанта зробилася. Ну ладно, друзі. Перша серія на цьому нашого походження за Степана Бандеру, <coughs> а точніше за націоналістичну Україну, закінчується. Підписуйтесь на канал, підтримуйте, будь ласка, малий канал, який тільки починає розвиватися на українському ютубі. Всім бажаю здоров'я, вдачі і до побачення.